Сьогодні я хочу приготувати борщ в казанку. Я довго думав, чи взагалі робити цей борщ, як його робити. Зрештою, я, в принципі, знайшов певний шлях, як можна це зробити. Тому що дуже багато цих відео про борщі, робити банальний борщ, так як роблять всі, це, скажімо так, недоцільно для мене, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Я буду відштовхуватися від того, що цікаво мені на даному етапі. Я буду робити борщ без м'яса, без сала, він буде суто з овочів. Ну і зроблений в казанковому стилі. В принципі, я дивився деякі відео на Ютубі і мене підштовхнуло до того, що я все-таки можу зробити цей борщ в своїх умовах. Так, щоб він не був такий, як роблять всі. Зараз я буду нарізати продукти, ну і так буду потроху робити, розповідати. Постараюсь трохи скоротити це відео, щоб воно не було дуже довгим. Ще додам від себе, що я не є надзвичайно великим прихильником борща, я не є таким якимось абсолютним фанатом. Я цю страву їм достатньо рідко, і я її в основному ніколи не готую. Це по такому рецепту, як я зараз роблю, я буду її робити перший раз, він буде частково експериментальним. Ну, я думаю, що все в мене вдасться. Якщо не вдасться, тоді я це відео, напевно, не буду просто викладати. Зараз я поставив нагріватися казанок. В нього, напевно, вже потрібно додати олію. Я буду брати десь біля 250 мл соняшникової олії. І на додачу до неї я хочу ще взяти десь близько 50 мл льняної олії. Лляну олію я додаю для того, щоб трохи збагатити смак. Ну, можливо, страва стане більш дієтичною разом з нею. Зараз олія ще нехай трохи нагріється, я потім буду додавати овочі.
Коли олія і казанок достатньо добре прогрілися, я додаю овочі. Спочатку я буду додавати буряк і моркву. В цей час, поки воно почало обжарюватися, я буду нарізати картоплю. Далі, коли я нарізав картоплю, я до цих овочів, які вже тут у мене обжарюються, додаю картоплю. Для того, щоб воно все гарно обжарилось, я вважаю, що овочів в кастрюлі, в даному випадку в казанку, не повинно бути дуже багато, тому що якщо їх буде дуже багато, воно не обжариться, воно почне варитися. Я тримаю максимальний нагрів на плитці для того, щоб воно все безпосередньо обжарилося. Я не знаю, скільки саме воно буде жаритися, я подивлюся по тому, як буде йти цей процес, тому що я ще не робив нічого подібного. Ну і так я буду паралельно вмикатися і розповідати далі. Всі продукти на цей борщ, окрім олії, я брав з власного городу.
Десь хвилин через 10-15, коли овочі вже достатньо добре обжарені, при цьому нічого особливо так не розвалюється, я додаю томати. Томатів небагато. Два томати з городу. Я зараз багато у мене їх там немає, ну я й не бачу сенсу великого багато їх сюди насипати. Ще раз акуратно я це все перемішую. І десь в цей час я планую додавати рідину. Спочатку я буду додавати квас. У мене квас я робив десь тиждень назад. Свій є, він гарно вибродив. Він має таку приємну кислинку освіжаючу, ну і такий легкий хлібний присмак. Такий квас я буду додавати. Я в магазині купив сухий квас, так званий. І це я з нього зробив собі близько 10 літрів такого квасу. Я планую сюди додати десь 300 мл. Квас потрібен для того, щоб зробити певну таку кислинку в борщі, тому що взагалі в Україні, коли варять борщ сучасний, то в нього додають лимонну кислоту. Але я вважаю, що це занадто банально, плюс у мене є готовий цей квас, мені його особливо дівати нікуди. То я вирішив використати його. Я не знаю, яка потрібна точна пропорція, ну, думаю, десь в районі 300 мл повинно бути нормально.
Далі я до всього цього буду доливати воду. Я не знаю, я повний казанок не буду робити цього борща. Мені його, по-перше, стільки не треба, по-друге, в цьому немає великого сенсу. Я буду доливати стільки, скільки, на мій погляд, борщ буде мати прийнятну консистенцію. Ну, в даному випадку це вийшло додатково близько літра води. Можливо, я зараз додам навіть більше води, тому що я ще планую додати туди зелене листя з буряку, тобто може бути маловато. Додаю ще трохи води. Ну, десь до 1,5 літра у мене вийшло в цьому випадку. Можливо, навіть іще трохи. Далі в процесі закипання воно вже стало більше схожим на борщ. І десь на цьому етапі я буду додавати сіль. Ну, розуміючи, яка кількість рідини в мене вийшла, я думаю, що потрібно десь біля 2 чайних ложок солі. По солі я ще буду додатково пробувати. А зараз поки треба буде нарізати зелене листя з буряку. Додаю зелене листя. У мене його багато, тому я можу додати більше.
Далі потрібно доварювати борщ. Загалом доварюю я тут цей борщ і, в принципі, можу поділитися першими висновками. В підсумку я додав іще туди води і квасу. Десь іще я долив 200 мл квасу. І води в цілому я десь долив, можливо, до 2 літрів, але, можливо, навіть і більше. І трохи ще додав солі. В принципі, якщо брати до уваги, що в цьому продукту немає м'яса, немає нічого тваринного походження, то воно доволі достойне на смак. Можливо, трохи забагато в ньому олії, але якщо її не додати, то в принципі гірше обжаряться овочі. Можливо, можна брати трохи менше олії. В іншому, ну, достойний продукт. Вийшов, в принципі, я вже завершую його готувати. Буду потроху їсти. Десь приблизно отак от я сервірую його все додатково свіжою петрушкою. В принципі, можна їсти. В принципі, кількість олії залишається на відносно адекватному рівні. Тобто її не надто багато. Ну і їсти необхідно з хлібом. Я розумію, що всі в Україні намагаються додати в борщ там якось сало побільше, там м'ясо таке, ну, іноді варто звернути увагу на те, що це не завжди дуже корисно і краще хоча б час від часу якось розбавляти такий раціон чимось ще. Ще я хотів додати те, що велика кількість олії робить недоцільним додавання сметани в подальшому в цей борщ. Тобто я вважаю, що додати до нього свіжої петрушки є достатнім.